Всім доброго дня! Сьогодні вирішив зняти не дуже таке довге відео, коротке, і показати вам е, різні види шпінелі. Е, от сировина шпінелі, огранена шпінель, то якби всі її, мабуть, бачили. Е, камінчики такі в мене теж, в принципі, в магазині є, шпінельки огранені. Дуже гарний камінь, дуже гарний мінерал. Е, Прям така характерна в нього і широка кольорова гама, по міцності супер. От, тобто шпінель, камінь на прикраси класний. Ну, я думаю, що люди, які цікавляться там дорогоцінним камінням, е, прикрасами, то вони чудово знають е, цей камінь. А от е, в плані різної сировини шпінелі, то я думаю, що вам буде цікаво побачити, наприклад, там природні кристали цілі, уламки кристалів, галючки, обкатані природні шпінелі, і навіть покажу вам синтетичну булю синтетичної шпінелі, яку десь зробили на відповідному заводі, от, скажімо так, фабриці чи лабораторії. Так що я далі буду показувати різні от види сировини шпінелі, щось про них трошки розказувати. Сподіваюся, що вам буде цікаво. От, дякую всім за увагу. Так, друзі, показую вам от різні види шпінелі неограненої, які в мене є. От, почну я з оцієї. Тут, мабуть, не важко здогадатися, що це якраз є приклад синтетичної шпінелі. Це так звана буля. От, е, коли її роблять, то вона, грубо кажучи, отак наростає з вершинки вниз е, поступово. Видно, що в ній, не знаю, чи так вам звідси видно. О, видно отак, бачите, що в неї є свої внутрішні якісь е, тріщинки там, розшарування, тобто, ну, якби вона не є повністю прям така однорідним куском, але загалом її можна нарізати на досить багато заготовочок і зробити з них, відгранити гарні камінчики. От. Вона така досить велика, досить багато важить. От. Ну, такий матеріал, він, в принципі, щось коштує. Він не є зовсім дешевий. От. Огранка його теж коштує гроші.
І получаються дуже гарні камінчики. Звісно, що вони, е, <laughs> як це, на порядок, на порядки дешевші, ніж такого би кольору була природня шпінель. Природня шпінель є такого кольору, різних там синіх, блакитних відтінків. Але якщо е, майстерно гранити, дуже класні получаються камінчики. От. Ось такий от, бачите, приклад синтетичної шпінелі, ще не розрізаної, там ніяк з нею ще ніхто не попрацював. От. Далі у мене є отакі от природні кристали дуже-дуже темно-червоної шпінелі. Вони отакої, бачите, октаедральної форми. Вони здаються чорними, якщо б я на них просвітив прям ліхтарем. Зараз я можу навіть попробувати зробити, просвітити їх ліхтариком. Можливо, ви побачите тоді якийсь там колір. О! Отак видно, що вона насправді червоного кольору, просто дуже-дуже-дуже темний той червоний колір. От, зустрічається в природі багато. Оце типовий, якби, типова геометрія кристалу шпінелі. Отут є фактично такі цілі неушкоджені кристалики. Вони бувають різного розміру, бувають різних кольорів. Я просто от чотири там, яких там найближче в мене були з тої порції, я їх витягнув вам показати. От. Бувають уламки кристалів. Тут в мене ціла куча такої кольорової шпінелі, уламки кристалів. Давайте ближче трошки вам їх отак покажу. От сонечко попадає збоку. Красиві дуже кольори. Бачите, ті уламки кристалів, вони можуть бути різного там розміру, різної чистоти. З деяких з них вдасться огранити якісь невеликі камінчики, з деяких не вдасться, бо вони просто, ну, забиті можуть бути включеннями. Е, ну, отака от типова гама, бачите, шпінельна гама, досить цікава. Е, Далі є в мене отака чорна шпінель, це уламки кристалів, великі уламки, от з них можна гранити е, класні камінці, дуже прикольний матеріал, е, міцний, е, коли його відполірувати, виходить прям супер такий чорний е, блиск. Е, ну, вони великі, виходить відгранити досить великі камінці. Або кабошони можна робити. Кабошони теж з такого матеріалу е, виходять класні.
Далі, в природі може бути частенько отака шпінель. У мене вона дуже маленького розміру, бо вона більшого розміру, ну, дорога. Вона і так гроші коштує, а в великих розмір, розмірах і вагах то тим більше. Оце є галька, окатана е- десь там за дуже багато часу, за якісь там роки, не то що роки, там сотні років. От обкатані такі галючки водою, які в різних родовищах знаходять. От вони бувають дуже красивих кольорів. Прям реально красивих кольорів бувають. Зараз попробую фокус зловити. О, бачите, який класний колір в неї. Ну, коротше, от вони такі бувають різних кольорів, так само, як оці кусочки, так само і галька. От, із них теж можна гранити маленькі камінці, можна робити якісь кабошончики, а можна використовувати, в принципі, так, як є. Е, можна використовувати в якихось прикрасах. Є такий тип прикрас, де отакі галючки вставляють без обробки. Получається теж гарненько. Е, так що от показав вам е, дуже різну шпінель. <laughs> Бачите, різна може бути по розміру, от, е, по кольорах, по формі від якихось природних цілих кристалів, шматочків кристалів, галючок таких природних, обкатаних і до синтетичної шпінельки. От, сподіваюся, що вам було цікаво подивитися. Якщо було цікаво, то залиште коментарі, можливо, я ще про гранати такі якісь відео зроблю, або ще про якісь там види мінералів. У мене різної сировини деколи є багато, щоб показати. От всім дуже дякую.